Сьогодні ми з вами сформуємо та закриємо голкою мисок в шкарпетках. На одній шкарпетці і сформуємо, і закриємо голкою, а на другій я лише продублюю саме закриття, петля в петлю. Ви бачите зараз перед собою таблицю по темпу збавлень, по формуванню миска. Це моя власна таблиця, я завжди однаково формую і закриваю мисок. Відео не про те, як правильно це робити, а про те, як я це роблю. Насправді в мене досвід не дуже великий, я менше чотирьох років в'яжу шкарпетки і зріст людей, яким я в'яжу, також не дуже великий. На постійній основі я в'яжу на одинадцять пар різних ніг. Мене влаштовує, як шкарпетки виглядають на моїх ногах, а тому для себе я вивела певну формулу формування миску, я її завжди користуюсь. Насправді це можна робити абсолютно по-різному. Різні є темпи збавлень, закруглень, окремо на ліву, окремо на праву ногу, більш гостріший, довший мисок, більш круглий, по-різному. Я привожу приклад того, як я роблю. Звичайно, ви можете користуватися також цією формулою закриття, але буде краще, якщо ви підлаштуєте її під свій запит та свою власну ногу. Я орієнтуюсь лише на кількість петель, яку я набираю, і завжди роблю це однаково в плані кількості петель, яку залишаю для закриття. Це завжди або шість, або вісім петель на кожній спиці. Я в'яжу способом Magic Loop, тобто на двох спицях. Так само можна і на тріо в'язати, і на п'яти спицях, ну, лише розподілення петель буде трошки іншим. Завжди шість або вісім петель. Від сорока чотирьох до шістдесяти чотирьох петель я завжди залишаю, ну, в цілому дванадцять петель для закриття, це по шість петель на кожній спиці, які я між собою зшиваю петля в петлю. А ось для шістдесяти восьми петель та сімдесяти двох я залишаю по вісім петель. Мені так подобається, мене це влаштовує. Меншої кількості петель і більшої кількості петель я не використовую, бо е, мені немає на кого в'язати таких розмірів шкарпеток. Як я в цілому розподіляю? Я від загальної кількості петель віднімаю ту кількість, яку мені треба для зшиття, решту я ділю умовно навпіл. Половину з цих петель я закриваю в кожному другому ряді, скорочую.
Половину з них я скорочую в кожному ряді. Спочатку поволі йдуть збавляння, потім більш закруглений мисок виходить. Десь трошки більше половини, десь трошки менше, але умовно навпіл я ділю петлі. В практичній частині я буду формувати мисок на п'ятдесяти шести петлях. Навпіл це по двадцять вісім петель в мене буде на кожній спиці. Спочатку я буду робити шість збавлень в кожному другому ряді, тобто в одному круговому ряді я роблю збавлення, а в другому просто в'яжу по колу без збавлень. Потім буду робити п'ять збавлень в кожному ряді, в мене залишиться дванадцять петель, і потім я їх закрию голкою. Тож давайте одразу перейдемо до практичної частини. Спочатку шість збавлень через ряд. Першу петлю я пров'язую, потім роблю збавлення. Завжди нахил збавлень в мене дивиться в центр шкарпетки. Тобто на початку ряду зверху в мене залишається завжди друга петля, в кінці ряду передостання. Для того, щоб ця петля була зверху, мені треба переставити петлі. Неважливо, яким методом ви пров'язуєте, класичним чи бабусиним, зверніть увагу на те, як в мене розташовані петлі. Мені треба зробити так, щоб права стінка петлі була за спицею. Спочатку я ввожу спицю в ту петлю, яка має бути зверху, потім в ту, яку скорочую. І пров'язую разом. В'яжу так до кінця ряду, не дов'язую три петлі. З цієї сторони зверху залишається передостання петля. Мені треба спочатку в неї ввести спицю, потім в ту, що скорочу. А для цього, щоб гарно виглядало і щоб петлі не були схрещені, мені треба, щоб праві дужки були на спиці. Так вони в мене і розташовані. Я ввожу спицю в петлю, яка має бути зверху, потім петлю, яка скорочується. Пров'язала. Остання петля. Першу пров'язую, дві наступні перевертаю. Стінки петель праві за спицю. Спочатку в ту, яка має бути зверху, потім в ту, яку скорочую. Пров'язую. Залишаю три петлі. Праві стінки в мене на спиці. Спочатку ввожу в ту, яка зверху, потім в ту, яку скорочую. Наступний ряд в мене без збавлень. І так через ряд. В одному ряді я буду робити скорочення, в другому ряді просто в'яжу по колу. Таких скорочень я буду робити шість.
В мене зараз на кожній спиці по шістнадцять петель, шість рядів зі скороченнями, збавленнями я вже зробила через ряд. Ось так це виглядає з однієї і з другої сторони. Я вже пров'язала шосте збавлення, шостий ряд і ще один додатковий. Зараз я буду робити ті самі маніпуляції, але вже буду збавлення робити в кожному ряді, допоки на кожній спиці не залишиться по шість петель. По шість петель на кожній спиці в мене є. Давайте закриємо їх голкою, петля в петлю. Хвостик відрізаю, мені треба голка. А з цим метражем пряжі голка з широким вушком в мене. Ну і починаємо зшивати. Зі мною не працює ось цей спосіб, коли знизу вверх, зверху вниз, знизу вверх. Ну, я не запам'ятала в свій час саме так закривати голку, коли я це проговорювала, куди і звідки треба заводити голку. Я запам'ятала дещо по-іншому і дуже сподіваюся, що і, і з вас знайдеться той, кому це відгукнеться. В кожну петлю для того, щоб зняти її зі спиці, треба ввести голку по два рази. Перший раз ми вводимо, коли вводимо другий раз, ми знімаємо петлю зі спиці, тобто ну, ми її вже з'єднали. Так? Ви бачите, ось так розташовані в мене петлі. Я ще раз кажу, в'яжу бабусиним способом. В мене лицьові стоять так, що права стінка в мене на спиці. Ось так я бачу виворітні. І знову ж таки, права дужка, права стінка, ось тут знаходиться на спиці. Так, я запам'ятала вводити голку. Або не мов би, як лицьову пров'язую, тобто, як кажуть, знизу вверх, так? Або пров'язую як лицьову, або пров'язую як виворітню. Як лицьову і як виворітню. Знімаю я петлю в той момент, коли я ввожу голку, не мов би я лицьову пров'язую. Тут навпаки, знімаю цю петлю, коли я ввожу голку, не мов би я пров'язую виворітню. Лицьову як лицьову знімаю, виворітню як виворітню. Хвостик від робочої нитки в мене знаходиться з цієї сторони, з цієї петлі. Щоб з'єднати між собою ряди, треба спочатку ввести спицю в цю петлю. Зараз ми не будемо знімати цю петлю зі спиці. Треба ввести сюди голку перший раз. Я ввожу як виворітню, Підтягую. Сюди я ввожу, немов би в'яжу лицьову. Підтягую. По одному разу ми в ці крайні петлі вже ввели голку, ввели нитку. Тому на наступний раз вже ми знімаємо цю петлю. Я ввожу голку, немов би збираюсь пров'язати лицьову і скидую петлю. В наступну петлю я ввожу, немов би в'яжу виворітню. Протягую. Сюди я ввожу голку, немов би я в'яжу виворітню, і скидую одразу зі спиці петлю. В наступну петлю, немов би в'яжу лицеву. Протягую. Лицьова, виворітня, виворітня, лицьова, лицьова, виворітня, виворітня, лицьова. Знову ж лицьова, виворітня, виворітня, лицьова, лицьова, виворітня, виворітня, лицьова. У нас залишилось по одній петлі. Для того, щоб їх скинути зі спиць, треба по другому разу в них ввести нитку. Як лицьова, як виворітня. Оп, все. Ми зшили петля в петлю мисок. Тут залишається, немов би, такий не дуже гарний момент, але розвертаємо так трошки цю стрічку. І ось туди під вузлик на виворіт вводимо голку нашу. Зараз я її там зловлю і підтягуємо там. Там вже з вивороту ми приховаємо кінчик. Ось так з однієї сторони виглядає, ось так з іншої.
Давайте ще раз повторимо вже на другій шкарпетці. Ми з вами тільки що сформували та закрили мисок для шкарпеток. Сподіваюся, що була корисною. Сподіваюся, що зрозуміло пояснила, як я це роблю. В'яжіть шкарпетки і не тільки шкарпетки з задоволенням.